Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
Дорогі радіослухачі, продовжуючи роздуми над значенням чудотворних ікон, сьогодні помандруємо до міста Ярослава, що на території Польщі. Ярославська ікона Богоматері вважається найдревнішою і найбільш шанованою на Русі. Її за переданням принесли брати князі Василій та Константин в середині тринадцятого століття у важкий для краю час монголо-татарської навали. Християни з покоління в покоління звертають свої молитви за любов, згоду та мир в сім'ї до Ярославської ікони Божої Матері. Молодят благословляють на подружнє життя перед образом великої заступниці. Ікона дивом провадила й гуртувала народ понад чотириста років аж дотепер. Разом з Ярославською чудотворною іконою наш народ пережив війни, лиха, руїни, поневіряння. Вона визнана найбільш шанованою греко-католицькою святинею на території сучасної Польщі. Греко-католицька церква Преображення Господнього, з якої походить чудотворна ікона Ярославської Божої Матері Милосердя Двері, була збудована в Ярославі в тисяча сімсот чотирнадцятому році на місці родового замку волинських князів Острозьких. Фундатором храму став бургомістр міста, заможний купець Ілля Вапинський, а освятив новозбудований собор греко-католицької церкви єпископ Онуфрій Шумлянський. Того ж року до храму було урочисто перенесено богородичний образ Милосердя Двері, що його створив невідомий іконописець для церкви Успіння Пресвятої Богородиці, розташованої у Руському передмісті Ярослава. Ярославська ікона Богоматері славна численними чудами в сімнадцятому столітті, а папа Пій шостий кількома документами наділив церкву Преображення і престіл Богоматері з її іконою різними привілеями. Документ папи Пія шостого від тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року говорить про чудотворність тієї ікони та її престолу. Визнання ікони чудотворною підтвердило її особливість та переконання вірних у святості Ярославської Богородиці. До цього міста прибували з того часу тисячі прочан. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році невідомий художник, очевидно керований масовим пієтетом до ікони, дописав на ній царські корони. А в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році тодішній настоятель храму отець Киприян Хотинецький ініціював необхідні заходи вже щодо її офіційної коронації. Згодом цю ініціативу підтримав владика Йосафат Коциловський, але початок Другої світової війни, заборона діяльності У Ге Ка Це не дозволили завершити цей процес, бо у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року греко-католицькі священики разом з парафіянами були депортовані в Україну. Церква була спустошена, сплюндрована всередині безбожною комуністичною рукою і пограбована. Після Другої світової війни ікона Богоматері опинилася в Польському музеї в Ярославі, де і збереглася. Польські дослідники і фахівці студіювали її, відновили, повернули їй первісний чудовий вигляд, форму і барви. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році греко-католикам повернули церкву. Після сорока двох років перерви відслужено божественну святу літургію у візантійському обряді. Аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році церкву Преображення відновлено і перенесено до неї ікону. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році з нагоди урочистого відзначення чотирьохсотліття Берестейської унії легат Папи Римського Івана Павла Другого архієпископ Ахілле Сільвестріні здійснив урочистий обряд коронування чудотворного ярославського образу Матері Божої, надавши їй титул «Двері милосердя». Золоті корони, які у Ватикані посвятив Папа Римський Іван Павло Другий, були виготовлені на пожертви вірних мирян із Польщі, Канади, Америки. Назву «Двері милосердя» взято з літургічного тексту «Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючись на тебе, ми не погибнули, але щоб ізбавились тобою від бід, ти бо єси спасення роду християнського». Народ уподобав собі цей титул і взяв його зі служби на всяке прошення, яку часто в нас співали замість інших тропарів. Коронація ікони відбулася вісімнадцятого серпня у переддень Преображення Господнього, храмового свята Ярославського собору. У цей день в Ярославі на Ринковій площі була відправлена божественна літургія за участю декількох тисяч прочан з Польщі, України, а також численного духовенства. Тоді чудотворна ікона була прикрашена цими коронами. Урочистості коронації, яка відбулася цього дня, взяли участь мешканці Ярослава обидвох обрядів. Як свідчать численні вірні, під час велелюдної урочистої процесії з іконою Божої Матері Милосердя Двері на доти погідному небі люди спостерігали появу темного ореолу навколо сонця, чудесного знаку присутності Божої Матері. Від вісімнадцятого до двадцятого серпня дві тисячі шостого року українська громада міста Ярослава урочисто відзначила десятиліття відновлення і коронації ікони Пречистої Діви Марії «Двері милосердя».
У день празника Преображення Господнього архієрейську святу літургію в Українській греко-католицькій церкві очолював митрополит Перемисько-Варшавський архієпископ Іван Мартиняк у співслужінні з отцями Перемиського та Сяніцького деканатів. На святкування прибули прочани з Польщі та України. У дві тисячі дев'ятому році відзначено двісті тридцяту річницю, коли апостольська столиця визнала Ярославську ікону Божої Матері чудотворною. З нагоди проголошення Року Божого милосердя у католицькій церкві, що тривав від восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого до двадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року, Ярославську чудотворну ікону Двері милосердя на прохання святішого отця Папи Франциска було обрано символом ювілею і таким чином представлено цілому світові для молитовного поклоніння. Як розповів блаженніший Святослав, копію цієї ікони, яка є офіційною іконою Святого Року Божого милосердя в У Ге Ка Це, було подаровано проповідникові папського дому отцю Раньєро Канталамесі, від якого святіший отець довідався про її існування та забажав, щоб вона була присутня під час відкриття ювілею милосердя. За словами глави У Ге Ка Це, що це означає для нашої церкви, для нашого народу годі збагнути, адже ми так давно шукали способу, аби вся католицька церква молилася за Україну, бо зараз на наші плечі лягають дуже тяжкі тягарі. І так виглядає, що Богородиця особисто бере на себе всі необхідні справи, аби промовити слово за Україну, підкреслив предстоятель. Пресвята Богородиця Ярославська двері милосердя нехай чуває над нами, щоб, надіючись на неї, ми не погибнули, але щоб ізбавились нею від бід, вона бо спасення роду християнського.
Радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне,
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!
радуйся всіх уповання.